Вітаю вас! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як створити обліковий запис на хмарному сервісі Microsoft і отримати необмежений і, головне, безкоштовний доступ до онлайн-версій програм Excel, Word і PowerPoint на хмаринці Microsoft, а також в додаток до цього отримати на халяву 2 ГБ дискового простору для ваших файлів і також безкоштовну поштову скриньку для ваших імейлів. Якщо ви не знаєте, що таке хмарний сервіс, то це по суті сайт, на якому, крім читання якоїсь інформації, ви також можете якось опрацьовувати певні дані. Як, скажімо, в цьому прикладі завантажити на сайт Microsoft свій документ Excel або ж Word чи PowerPoint, або ж, наприклад, створити нову електронну таблицю з нуля і вносити туди якісь свої дані. Крім цього, робити якісь обрахунки, створювати діаграми і так далі. Якщо все це звучить заплутано, не хвилюйтесь, до закінчення цього відео ви все зрозумієте. Ось вам порівняння того, як хмарний сервіс відрізняється від того, що ви маєте на своєму комп'ютері. У вас на комп'ютері є якась папка, де ви зберігаєте усі файли, скажімо, якийсь екселівський документ. І для того, щоб відкрити цей екселівський документ, ви клацаєте на ньому, і ваша операційна система, тобто ваш комп'ютер каже: "Окей, я знаю, що це за файл, і я знаю, що у мене є програма, за допомогою якої я можу цей файл відкрити". Наприклад, для того, щоб відкрити екселівський файл, вам потрібно мати програму Excel. Для того, щоб відкрити Wordівський файл, вам потрібно мати програму Word. Для того, щоб відкрити зображення Photoshop, вам потрібно мати програму Photoshop. Тепер у правій частині вікна у нас є аналог тієї ж самої ситуації, тільки за допомогою хмарного сервісу. На хмарному сервісі, наприклад, Office 365 від Microsoft, у нас теж є папка, але вона знаходиться не на вашому комп'ютері, а на якомусь сайті. Ця папка є віртуальною, і ви в неї можете завантажити, тобто закинути, або там створити якийсь файл з нуля. В цьому прикладі екселівський файл. Тобто він уже живе не у вас на комп'ютері, цей файл, а живе в папці на сайті, на сервері якомусь. Далі Microsoft у себе на сайті має ще інший хмарний сервіс. Тобто перший був для тримання і збереження файлів, другий хмарний сервіс буде онлайн-версія програми Excel. І в цьому випадку ви зможете прямо з віртуальної папки на сайті Microsoft відкрити файл Excel там же на сайті Microsoft за допомогою вашого браузера. Тобто в цьому випадку вам не потрібен комп'ютер, на якому ви б мали зберігати свій Excel файл, і також не потрібно мати програму Excel на вашому комп'ютері, щоб цей файл відкрити. Тому що обидва сервіси для зберігання і відкриття або ж роботи з Excel файлом існують на хмарному сервісі Microsoft. І тепер я вам покажу, як створити обліковий запис на сайті Microsoft, налаштувати українську мову, створити або ж завантажити файл на хмарний сервіс, в цьому прикладі Excel файл, хоча так само ви можете туди завантажити Word файл або файл програми PowerPoint, Я вам також покажу, як ми можемо відкрити цей Excel файл у хмарному сервісі, попрацювати з ним, зберегти і навіть при потребі завантажити або ж зберегти назад на ваш локальний комп'ютер у вас вдома. Першим ділом нам потрібно створити обліковий запис на сервісі Hotmail. Для цього нам потрібно відкрити браузер, будь-який браузер, який у вас є, Chrome, Firefox, Brave чи будь-який інший. Зайти на сайт google.com.ua і написати створення облікового запису Microsoft. Ось у нас є тут підказка, натискаємо Enter. Так, перший варіант – це, швидше за все, пояснення, як це робити. Нам краще зайти ось сюди, обліковий запис Microsoft signup.live.com. Натискаємо сюди. Нам потрібно створити новий запис. Для цього нам потрібно отримати нову адресу електронної пошти. Ось так, натискаємо сюди. І тепер потрібно ввести, яку адресу електронної пошти або ж облікового запису, який у нас буде, ми хочемо використовувати. Ця адреса повинна бути унікальна. Бажано, щоб вона для вас мала якесь значення, і щоб ви могли її запам'ятати, і щоб вам було не соромно, якщо вам потрібно буде поділитись з кимось цією адресою. Тобто лайки бажано не писати. Скажімо, dinozaur.Mykola. Для цього прикладу я виберу опцію hotmail.com, досить популярний домен для email-адрес, і натисну Далі. Як ви можете помітити, цей сайт дозволив мені продовжити, значить, що це ім'я для облікового запису і електронної скриньки вільне. Тепер мені потрібно створити пароль для мого облікового запису. Звичайно ж для того, щоб будь-хто інший не зміг просто так зайти і отримати доступ до моїх файлів і до всієї моєї інформації. Задля демонстрації я поставлю ось тут пташечку, щоб цей сайт не приховував пароль, який я вводжу, щоб нам було легше потім працювати з ним далі. Ось такий у мене буде пароль. І коли ви створюєте свій обліковий запис, я вам дуже рекомендую десь цей пароль зберегти, щоб не забути. Після того, як ми ввели пароль і бажано зберегли його десь, натискаємо Далі. Як вас звати, це загальна інформація, можете поставити якісь ініціали, можете написати повне ім'я на ваш розсуд. Ім'я, прізвище готове, натискаємо Далі. Країна Україна. Окей, цей сайт вимагає у мене дату народження, можемо написати якусь не обов'язково точну, головне, щоб ви запам'ятали, ці дані деколи використовуються для відновлення вашого паролю, якщо ви його забули. Тому бажано вносити такі дані, які ви зможете згадати, якщо служба підтримки Microsoft скаже: окей, якщо ви хочете відновити ваш обліковий запис, дайте дані, які ви вносили під час реєстрації, дайте нам свою дату народження. Я напишу, наприклад, 24 серпня 1991 року. Далі. Обліковий запис тепер створюється. Наступним кроком Microsoft або ж цей сайт хоче перевірити, чи ми не є ботом. Натискаємо далі. <laughs> Цікава задачка. Я навіть не розумію, що вони тут від мене хочуть. Потрібно знайти дві однакові картки, мабуть. А, окей.
Зрозумів, тут потрібно знайти зображення, у якому є дві однакових картки. Окей, перевірку завершено, ми довели, що ми людина. Дуже добре. Далі цей сайт пропонує запам'ятати нас і щоб більше не змушувати нас вводити пароль. Тим не менше, ім'я користувача і пароль все одно важливо запам'ятати, тому що, можливо, вам доведеться в якийсь момент заходити в свій обліковий запис із іншого комп'ютера, але якщо ви робите цей процес на своєму домашньому комп'ютері, то можете поставити пташечку ось тут, більше не показувати. Обліковий запис ми створили, пароль, я сподіваюся, ви зберегли. Ми підтвердили, що ми людина. Тепер нам потрібно налаштувати мову нашого профілю. Для цього ми можемо класнути ось сюди, зайти в мій профіль. У вас може бути англійська мова, і для того, щоб її змінити, вам, ймовірно, доведеться зайти у параметри і знайти опцію «Мова інтерфейсу». Як ви бачите, у мене мова інтерфейсу автоматично українська. Але, скажімо, якимось чином трапилось так, що мова інтерфейсу у вас не українська, а англійська. Як ви можете помітити ось тут Display Language English. Для того, щоб змінити її на українську, вам потрібно класнути ось тут. Відкриється ось таке діалогове вікно. Тут вам потрібно написати Ukrainian або ж українська. Так, можливо, українською потрібно написати українська. Ось так, є у нас така мова. Вибрати цю мову, потім натиснути Change Display Language. Ось цю синю кнопочку зліва. У вас з'явиться підтвердження, чи дійсно ви хочете змінити мову інтерфейсу на українську. Натискаємо ОК. Сторінка у нас оновиться. Тепер мова інтерфейсу стане українською, і також мова інтерфейсу усіх додатків або ж хмарних сервісів, які у нас тут є, Word, Excel, PowerPoint і так далі, теж повинна стати українською. Якщо трапиться так, що у вас мова не зміниться на хмарних сервісах і буде відображатися англійською, вам потрібно буде просто закрити і відкрити заново ваш браузер. Якщо навіть це не допоможе, вам потрібно буде скинути усі кукі і історію вашого браузера. У мене тут все окей. Переходимо до наступного кроку. Ми можемо закинути або ж створити новий файл на хмарному сховищі OneDrive. Що це значить? Коли я створив свій обліковий запис, у мене зараз є цілий набір можливих інструментів безкоштовних, якими я можу користуватись. Але для того, щоб подивитися, які програми вам зараз доступні в хмарному середовищі Microsoft, нам потрібно натиснути ось ці 9 крапочок зліва згори. Якщо ви клацаєте сюди, ви можете побачити усі програми, які ви зараз можете використовувати безкоштовно. Почнемо із секції OneDrive. OneDrive – це ваша віртуальна папка, де ви можете зберігати на хмаринці якісь свої файли. І звідти, прямо з хмаринки, ви зможете їх відкривати у програмі Excel, Word або PowerPoint. Ось так виглядає ваше хмарне сховище. По суті, це віртуальна папка, куди ви можете закинути або якісь документи, або зображення. Ми можемо зайти сюди в папку документи, якщо я сюди клацну.
Тут у мене поки що нічого немає, і я можу або створити новий документ Word, нову книгу Excel, презентацію, блокнот або якесь опитування, або просто текстовий документ. Або ж я можу завантажити, власне, закинути якийсь файл зі свого комп'ютера. Давайте це спробуємо зробити. Натиснемо «Передати файли». І ось у мене відкрилось вікно, де я можу вибрати якийсь файл із мого домашнього локального комп'ютера, з якого я зараз працюю, і завантажити цей файл у мою віртуальну папку на хмарному сервісі OneDrive. Ось тут. Я вибираю цей файл, це excel файл, з яким ми працюємо у курсі по вивченню Excel. Я його вибираю і натискаю «Відкрити». З'явилось повідомлення, що передано елемент, тобто це означає, що цей файл у мене був завантажений на хмарний сервіс. Тепер дивіться, ще раз зверніть увагу, що я зараз використовую не програму Excel, а вікно свого браузера. Якщо я натисну на ось цей файл, відкрилась нова закладка в моєму браузері, і в цій закладці відкрився мій Excel файл. Зараз я вам покажу, як виглядає цей Excel файл на моєму комп'ютері. Ось це настільна програма Excel і мій Excel файл в цій настільній програмі. Ось тут той же самий Excel файл, але відкритий за допомогою безкоштовного хмарного сервісу Microsoft на сайті live.com. Я можу зараз цей файл відредагувати. Я зміню ось тут ціну. Замість 300 гривень я напишу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. І також для цієї клітинки застосую якийсь спеціальний формат, щоб нам було помітно, що ми тут чогось наміняли. Ось так, і тло зроблю жовтим, і, можливо, в закладці «Міста України» перший рядок зроблю жовтим і колір червоним. Готово. Я все ще знаходжусь онлайн, і звідси я можу або закрити цей Excel файл, тобто завершити роботу з цим файлом, або я можу зберегти його. Наприклад, я можу зберегти копію у своїй віртуальній папці онлайн у OneDrive. OneDrive – це моя віртуальна папка онлайн, якщо ви пам'ятаєте. Я можу завантажити копію цього файлу на свій локальний комп'ютер. Давайте ми спробуємо це зробити, завантажити копію. І ми збережемо цю копію у ту ж саму папку, з якої я щойно завантажив цей документ на хмарний сервіс. Назвемо це версія 2. Я натискаю «Зберегти». Тепер в моєму Excel, в настільній версії, я зайду в файл, відкрити цей ПК і відкрию той файл, який я щойно зберіг і завантажив із хмарного сервісу Excel. Натискаю «Відкрити», з'явилось нове вікно, увімкнемо редагування, Excel обережно ставиться до файлів, які були завантажені з інтернету. І як ви можете помітити, редагування, яке я щойно вніс через онлайн-сервіс Excel, збереглися ось тут, в закладці «Міста Україна» і також у першому аркуші ось тут. Повертаючись до елемента OneDrive, ви сюди можете завантажити будь-які файли, і також звідси ви зможете відкрити файли, для яких ось тут у нас існують програми. Тобто ви можете відкрити Word файл, Excel, PowerPoint, OneNote і так далі. Так само ви тут можете створити новий Excel документ з нуля.
Якщо ви класнете ось тут на опції «Створити», виберете, наприклад, книгу Excel або документ Word. Скажімо, я класну на книзі Excel, у мене відкриється нова закладка, і у мене тут буде новий порожній екселівський файл. Я можу з ним працювати, додати сюди якісь дані, ось так, здійснити якісь обрахунки і після цього просто закрити його. Що цікаво, що тепер цей документ або ж цей файл у мене автоматично з'явиться у списку всіх моїх файлів у застосунку або ж в хмарному сервісі OneDrive. Отож, насамкінець, переваги використання хмарного сервісу полягають в тому, що ви матимете доступ до своїх файлів на хмаринці у будь-який час, з будь-якого місця і навіть з будь-якого іншого пристрою. І якщо дуже захочете, ви можете редагувати ваші екселівські або ж вордівські файли, які у вас є на хмаринці, прямо зі свого телефона чи планшета. Як на мене, не найзручніша опція, тому що екрани там набагато менші, але все ж непоганий запасний варіант. Ось, наприклад, у нас є програма Word для планшетів або телефонів із операційною системою Android. Також тут є програма Excel. Або навіть кращий варіант, у нас є програма, яка називається Office 365, яка вміщає в себе усі офісні програми безкоштовно. У нас є тут Word, Excel і PowerPoint. Ви можете цю програму безкоштовно встановити на свій телефон або планшет. Крім того, у нас є програма OneDrive, яку ви теж можете встановити на свій телефон або планшет і отримати доступ з вашого телефона або планшета до усіх файлів, які у вас є ось тут на хмарному сервісі OneDrive. Крім вищезгаданих можливостей, хмарні сервіси дають нам набагато більше. Одна з найпопулярніших функцій – це те, що ви прямо звідси можете надати спільний доступ якійсь іншій людині, і ви разом з цією людиною можете працювати над тим самим файлом онлайн, і всі зміни, які робить ця людина, будуть вам миттєво доступними, і так само всі зміни, які робите ви, будуть миттєво доступні для тієї іншої людини, з якою ви працюєте. У західних університетах і коледжах, як правило, використовується цей підхід, коли студентам або ж учням задають домашні завдання або ж роботи, і вони роблять всю роботу на хмарних сервісах, а потім дають спільний доступ або ж дають посилання на цей документ своєму професорові чи вчителю, і їм не потрібно пересилати файли туди-сюди. В цьому відео все. Я сподіваюся, ви дізнались багато корисного і почнете користуватись хмарними сервісами від Microsoft для вашого навчання, роботи або ж повсякденного використання. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, у нас ще буде багато цікавих відео про хмарні сервіси, які ви тут бачите, і не тільки про них. Почуємось в наступному відео.